Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна. Це канал про рукоділля та про моє життя. Сьогодні в мене відео буде про фініші, тому, будь ласка, дивіться, що мені вдалося завершити і як я з цим споралась. Ще хочу сказати, що я дуже співчуття своє вимовлюю тим людям, які в Одесі постраждали. В нас був приліт сьогодні, там горить і палає. Ці придурки ніяк не залишать Одесу, тому, будь ласка, люди, які постраждали, тримайтеся, ми все це зможемо витримати. Співчуваю вам. Ой, важко про це казати. Так, ну а ми з вами продовжуємо, не зупиняємося, їм нас не подолати ніяк. Тому покажу, що ж у мене є. У мене канал називається Вільна мрія. Я бажаю, щоб в кожного мрія здійснилася. І за допомогою такої вишивки, дивіться, це золота рибка, яка виконує наші бажання. А ми з вами бажаємо, щоб цей весь дурдом закінчився або нас не торкнувся. Донатимо, продовжуємо, як ми з вами і донатили до цього. Так, це такий відступ трошки. І так, перше, що я хочу вам показати, це від Тела Артіс. У мене це вже другий набір. Ось такий повинен бути получитися. Називається Ода городу, Ода to my garden. Вона вишивалася на Брітні Лугана 28-го, ось такого кольору. 13 на 13 розмір її, 10 нитки ручного фарбування муліне, 4 бісера і різні стибки. Дуже-дуже файна. В інстаграмі подивіться, я там виставила фото. І подивіться, це як замовляв автор, як вона повинна бути, ось такою. А ось яка вона в мене вийшла. Ну що, знайдіть 15 відмінностей. Схожа, дівчата? Ну, красотіща. У мене залишилось ще зірочки жовто-блакитні. І покажу вам ось так. Дивіться, значить, використовувала стібочки, хрест, бісер, декоративні стібки. І вийшло дуже-дуже файно. Мені дуже подобається.
Клас. Ось так поближче вам покажу. Морковочки, редисочки, укропчик, бурячки, вишні. Вишні, вишні, ви дивовижні. Ось тут вишні. Так, ну це будинок мій, це я, мій чоловік і моя дитина. Все про нас. Кучі моркви, квітів. А оце, дівчатки, я трошки тупенька і не розумію, що це. Хто знає? <laughs> Так. Ще трошки покажу вам шовчики. Ось так обожнюю, видно бісер. Вона така об'ємна. Що я тут змінила? Що я тут змінила? Я ось тут дом не вишивала. В мене є ще один дом, він вишитий, зараз вам покажу. Ось в мене є ще один будинок. Ось тут вишито ось це білим. В цьому будинку я вирішила, що я не буду зашивати це білим, і мені подобається. Ось вам для порівняння, як зашитий будинок і не зашитий. Щоб ви розуміли моє кохання до будиночків. В мене ще є ось такий будинок. В мене ще є отакий будинок. Так, зараз покажу, що залишилось по матеріалу в мене. Ось це в мене залишки бісеру. Ось такі, подивіться. Не скажу, що забагато залишилось, а однак, ну, ось так, бачите, ось трошки в пакетику і ось тут. Це все, що по бісеру залишилось. Що я роблю з цим бісером, який залишився? Викидаю. Так само і голки. Голки, бісер, отаке все викидаю. І до побачення. Далі, що в мене залишилось по ниткам? Ось нитки не викидаю. Збираю Тела Артіс нитки. Ось так такі в мене залишки по ниткам. Бачите, майже всі залишились нитки, тобто все ок. По ниткам все ок. Далі переходимо з вами до наступної роботи. Ви бачили, мабуть, що я Ось в цьому органайзері, вибачте, у мене був організований, дуже люблю бабки. Ось так, ножнички ось тут. Тепер переходимо до другої роботи, яку я фінішувала. А саме, що це? Вишила я її за 5 днів. Тут 1723 хрестика, 300 повинно було бути в будинку. Я їх не вишивала. В мене вийшло 1423. Я дуже задоволена. Наступний фініш, який у мене був в цьому місяці, взагалі-то навіть на цьому тижні, це ось такий Мілхіл. Ось такий артикул 18, 17, 26. Типа осіннє золото. Ну до чого тут осінь, якщо в нас квітне зараз сонях, не зрозуміло. Ну, мабуть, у піндосів, наверное, цветет осінню. Так, далі, що в мене залишилось тут? Бісер я вже весь розклала, весь бісер залишився. Магніт ось у мене ще є, я не доробила. Стартувала я 18 червня, закінчила теж за 5 днів. І там теж 1700 стибочків. Ось так я записую мої фініші. Як ви бачите, в мене червень багатий на фініші. В мене і Київ в червні, і трактор в червні, і кульбабка в червні, і шопер в червні, і цей Мілхіл в червні, і Ода городу теж в червні. І ще я хочу закінчити ці зірочки від Тела Артіс. Так, і що залишилось по ниткам в мене? Подивіться, ось такий в мене органайзер я взяла, від кого не пам'ятаю, ну ви всі знаєте їх. Так, ось скільки залишилось ниток. Всі. Їх 11 кольорів було і залишились всі дуже, дуже-дуже гарні такі залишки. Звичайно ж, я їх всі розберу собі, і в мене поповниться мої запаси. Дуже гарна довжина, подивіться, яка. Ну, супер. Так, ну і показую, що у мене вийшло. Органайзер в мене був ось такий. Хто був на рукодільній зустрічі, бачив. Хто не був, переходьте в відео, дивіться. Це я шию сама такі конверти. Кому цікаво, звертайтеся, я пошию. Так, що це в мене падає квіточка? Не треба падати. Це в мене був у моєї дитини день народження, і подруга принесла мені зі своєї дачі квіти. Так, ну все, показую, що в мене вийшло. Там-пам-пам-пам. Як вам?
Красотища, да? Як буду оформлювати? Або в люстерко хочу оформити, або у, так, як ця шкатулка. Як шкатулка на українському? Скринька. Тільки маленьку. Так, щоб я могла нею користуватися. Наліплю, це все обріжу, і буде така скринька в мене маленька. Так. Красота. Дуже подобається. Ось так вам покажу. І ось так. І поближче, і бочком. Значить, тут був звичайний бісер, петіт бісер, дуже-дуже класно. Дивилася це під відео про Францію. Мені сам Париж не подобається, а оці всі дерев'яньки їх, звичайно ж, я назви не пам'ятаю, обожнюю. І оце я дивилася Францію, Прованс, всі ці деревушки і вишивала. Дуже-дуже подобається. Не дуже в мене зараз гарні новини в житті, люди, тому в мене, можливо, не дуже веселий голос, то кого напрягає, виключайте, йдіть там, де повеселіє. Але це життя, і треба насолоджуватись ним. Навіть якщо ви думаєте, що щось погано. Ось такі в мене хрестики, ось такий шармік, ось такі петітінки в мене маленькі. Ну, ось такий вийшов у мене фініш. Ось так покажу вам. Ось так. Ось так. Як вам красота? Так що, в кого в запасах лежить цей красень, вишивайте. Можливо, у вас більше часу, настрою, грошей, здоров'я, то ви вишите набагато швидше, ніж я. Для мене це прекрасно, що я вишила за 5 днів. Я собою пишаюся, я молодець. Вийшов гарнюня, літній. Подивіться, як вон на цьому, на прев'ю, і як в мене. Ну, просто прелість. Класненький. Вишивала я його на ось таких п'яльцях. Дуже вони гарні, дуже. Мені дуже подобається.
Так що ось такі в мене два фініша. Пишіть мені, як ви вважаєте, гарно в мене чи не гарно. Я, звичайно ж, радію, а ви можете написати, що там ви вважаєте, що в мене вийшло. Якщо щось не дуже, то я за конструктивну критику. Якщо критика конструктивна, я її приймаю. Якщо критика лиш би щось якесь, то я вмію це фільтрувати. Так, все, більше в мене нічого немає, що вам показати. Два фініші в мене є, я цьому дуже задоволена. Я думаю, що завтра я розрулю ту мою проблему, яку я сама собі і зробила, скажімо так. Однак, якщо це розрулиться, то по моєму голосу ви це почуєте. Тому що коли все нормально, голос такий звонкий, легкий, быстрый, льется, как ручеечек быстренько. А коли тобі щось не то, то важко казати, ці слова рождаються тяжело. <laughs> Да, дівчата? Я не знаю, в мене майже 40% мужчин підписчиків. Вони нічого не пишуть, не кажуть, ніяк не коментують. Я не можу зрозуміти, де це серед моїх підписників чоловіки. Однак цікаво навіть, <laughs> чого вони дивляться і нічого не пишуть. Може, вони сором'язливі? <laughs> Так, всім бажаю натхнення, здоров'я, щоб якщо у вас якісь є проблеми в житті, вони розрулювалися, здоров'ячко вам, щоб, не дай Бог, ці падлюки в ваш будинок не попали, і щоб ваші мрії здійснювалися. Завжди. Не чекайте, коли закінчиться війна. Живіть зараз, сьогодні. Навіть якщо все вам здається погано, це не так. Ви живі, ви радійте небу, сонцю, діти поряд, все окей. Не поряд, ви живі, все окей. Насолоджуйтесь, насолоджуйтесь. Ну, заставьте себя чему-то порадоваться. Найдите, чему порадоваться, и порадуйтесь. Все, здійснення мрій. Бажаю всім, всім, всім подорожувати і щоб мрії ваші здійснювались. Пока!